Капітан збірної України повернувся. Як він себе почуває, було видно. Було видно, що він не готовий провести 90 хвилин поєдинку. І в першу чергу на це вплинуло те, що Динамо залишилося в меншості на 37-й хвилині. Денис Попов отримав червону картку за свій прийом карате. І багато-багато чому доводилося Ярмоленку, як і іншим футболістам Динамо, оборонятися в меншості. Тому десь це одна з основних причин, що Андрій не до кінця почував себе на 100% готовим. І не зіграв 90 хвилин. Я після матчу поговорив з Андрієм, запитав про це і запитав про те, що чи пробив би він пенальті на 87-й хвилині у ворота Минає, якби він залишався на футбольному полі. Справа в тому, що в мене от була чітка паралель така з поверненням Андрія Шевченка колись із Челсі у 2009 році. А я хотів провести таку паралель, читали з поверненням Шевченка, він тоді забив м'яч. Ось цей пенальті в кінці, хто мав би його бити, якби не заміна ваша?
Ну, не знаю, там у містера є спеціальні.